Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року випуску з один і чотири M P I звичайним двигуном. Можна поставити ГБО четвертого покоління без жодних проблем. Скло не тоновані, бачите, вони як по заводу трошечки таким зеленим відтіночком. Значить, по кузову жодних зауважень немає, нічого варити, фарбувати не треба. Все виглядає файно, гарно. Багажничок, поличка на своєму місці є. Багажник, як для, для гольфаш, нормальних розмірів. Значить, по стану салона все у нас ось так виглядає офігенно. Ну, софтач, це, понятно, увага, болячка, він же ж трошки зцарапується. Значить, отак сідухи виглядають, коврики. Так, попереду дивимося. Так само, ось кнопочки софтач тільки стерти. Тут по порогу дивіться, все гарно. Тут накидочки на передніх сидіннях. Ідемо, дивимося. У нас що там, де тут увага, скло ламінатед, шостий рік. Значить, уже скло було десь в Європі міняно. От такі фари гарнюсінькі, чисті, ні жовті, не потіють. Автівочка, бачите, сьогодні така погода, що все замерзає. У нас чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Ось так водійський порог виглядає. О, якась німецька сервіска, ще нуль п'ятий п'ятнадцятий рік. На водійській сідушці, ну це зрозуміло, в такому стані вже скільки років авті, там щось подряпнуто. Це переключалка. Руль ось так у нас виглядає. П'ятиступочка, звичайний кондьор. А пробіг тільки що ж двері відчиняв, поки долялякав, вже пробіг погас. Зараз ми запустимо її. Запалення. Так, нейтраль. Що там, а там сервіс моргає. Тут все погасло, тут погасло. Зараз двісті двадцять дев'ять тисяч.
Це Монро.
Радіо робить. Полички, всі пепельнички, все на своїх місцях. Тут все окей, світло є, стеля вся чистенька. Якісь там сервіски з Європи. І дивимося наш двигун. Я ж кажу, тут звичайний один і чотири. Безпроблемний двигун. О, як гарно амортизатор тримає на цю паличку. Тут один і чотири M P I. Місця під капотом, мама не горюй. Ой, там і защита навіть є, все красота. Ну, понятно, така погода, все мокре.
В общем, бачите, як все виглядає. Значить, це авто знаходиться у нас на майданчику CarPark крапка U A, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Значить, це бивший Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область. Робимо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Значить, ціна даного гольфа п'ять тисяч п'ятсот доларів. І ця автівочка буде ваша. На головній сторінці є адреса, є посилання на Google карти і є номер телефончика. Дзвоніть, пишіть, питайте, приїжджайте і купуйте. Ось такий красень гольф п'ятого покоління.